Привіт! Булінг, тема 2. Далі, що було далі? Потім вже в школі я вчилася проводити час один на один. Я це робила і в лікарні, усамітнювалась, там думала, гралася, вчилася себе розважати, писала додому листи, але не знала, як їх відправити, що це ж треба марку на конверт і все інше. Дуже так все було по-дитячому, по-наївному. Полюбила каштани, бо там було велике каштанове дерево, і в нього були такі коріння, яке виступало. І те коріння, я сідала внизу, воно мене як обіймало. Я до того дерева притулялася і заривала каштани в землю. Така була гра секретики, що треба щось зарити. Тоді, думаю, прийде час, відкопаю. І навчилася я в цьому усамітненні мислити, спостерігати. Навчилася, до речі, і саморефлексії, бо я почала спостерігати за своїми емоціями, за своїми враженнями, спостерігала за дітьми, навчилася вичисляти, хто в якому настрої. Навчилася, у нас були там як декілька групок, там старші, менші, хто з ким дружив, хто ні, хто там ябіднічав, хто на два табори дружив. Я оцю всю школу життя там проходила. Да. Ще вже коли в школі повернулася і не могла так в клас свій затисатись, я була дуже така задумчива, повільна, не любила бігати, гратися. Я просто не дуже добре бігала, не дуже швидко. І в мене там дихалка трохи здавала. І я така була помірна, задумчива. І ще, як назло, любила вчитися, мені справді в школі було супер цікаво. У нас була вчителька, то просто дар Божий. Кормич Ніна Івановна. Просто 5 зв'язд, серйозно. І якось наша вчителька розказувала, що вона мріяла поступити на театральний, але батьки сказали, театральний то не дуже серйозно, давай на педагогічний, як твоя старша сестра. І от наша Ніна Івановна, наша зіронька небесна, пішла навчатися на педагогічний, і слава Богу. Ті наочності, які в нас були на уроках, такі яскраві помідори, ті моркви, вона то все малювала, вирізала. Як вона нам пояснювала, як ото по десятках і по одиницях віднімать. Це капець, це на все життя закарбувалося мені в пам'ять. І я так закохалася от в цю атмосферу на заняттях, що я чітко з першого класу знала, що буду вчителькою, і без дьоргання очей спокійно після школи пішла в педагогічний, і прям от на своєму місці була. Я це відчула і закохалась.
І от у нас було паралельно три класи, і пам'ятаю, нам дадуть прописи в першому класі, в другому класі пояснять задачу, а в третьому класі читають Роксолану. Які там прописи? Всі пишуть прописи, я слухаю Роксолану, <laughs> бо то щось чарівне, неможливе. Потім там щось про Олеся, якась розповідь. Ну, коротше, нереально. Я прописи всі писала вдома, а в школі саме слухала, що ж там по літературі я або по читанці в четвертого класу чи в третього. Було діло. Так от, вже булінг в школі, він більше був такий, що я не знала, про що говорити, я не знала, чого так швидко пишуть, я не розуміла, як то все поєднувати. Але з іншої сторони, все одно мені було цікаво навчатися, бо наша вчителька, вона любила свою справу, і вона її прямо відчувала, вона її переживала. І так артистично, так емоційно, і так, ну, чітко, і повтори, і спитає. Ну, отут я побачила кльово, коли людина на своєму місці. І тому все життя я стараюсь робити то, що для мене максимально органічно саме зараз. Тоді це буде ок. Да. І Ніна Івановна дуже мені допомагала. Вона мене лишала після уроків, звісно, ніхто не доплачував за це. І сиділа мені, пояснювала ті довбані рівняння, які я так не могла зрозуміти, чого в нормальний приклад запхали ту букву Х. Ну, не хороша та буква, не треба її пхати, напишіть якусь цифру та дайте я порішаю, піду собі спать додому, на що той Х туди написали, не понімаю. І ще й Х називається, взагалі нічого не зв'язується, ну ладно. І вона сиділа, довбалася, мені то все пояснювала. І дякуючи їй, я змогла наздогнати, це був великий такий відрив у програмі, я змогла наздогнати і більш-менш так на четвірки я навчалася. Ну, тоді була ще п'ятибальна система. Але булінг полягав не в тому, що відстаю, а в тому, що я якась була засерйозна. Я якась була зачутлива, дуже все так брала до серця. І оця фраза «не бери до серця», ненавиджу її, бо все розумію, але ногами не піду. Да? Ну, воно береться до серця автоматично. Вже треба вчитися з тим жити і бути. Плюс в мене було перше моє кохання. На початках ми, як жених і невеста, сиділи за одною партою. Я дуже гарно рішала задачі, а мій жених дуже швидко рішав приклади. І ми оце контрольні писали чітко. Він мене списував задачі, в нього приклади, і ми завжди там на п'ятірки здавали, все було чітко. Але помилки були однакові. <laughs> І нас Ніна Івановна вичислила, <laughs> що якщо в прикладах одна помилка і в задачах, значить списали один в одного. І тоді вже на контролі нас розсаджували. А поки я була в лікарні, то все, звісно ж, то все забулося. А я ж не забула. Я така вся влюблена приїхала, а вже мене не сприймають як невесту, вже я там на отшибі. Я така вся страдалець. І тут я пішла уже в роль жертви.
Якщо в тубдиспансері я спробувала себе в ролі агресора разок, і я дуже рада, що це діло присікли. Були дуже хороші батьки в тої дівчинки, вони прийшли, вони за неї заступилися. І мої дівчата, які мене підначували, що давай її дражни, вони прийшли проти мене ж і сказали, що да, вона її ображала. І тут я пережила, що таке типа друзі, а потім зрадили, злили з потрохами. Ой, ну я дуже рада, що тоді це все діло присікли, щоб я не застрягла в тій ролі. І я поняла, що та схема не робоча. І вже, як була в школі, вже пішла в роль терпіли. Я так терпіла все. Спочатку я намагалась показувати емоції, бачила, що то грає проти мене. Потім я навчилася тримати лице, робити вигляд, що мені фіолетово і геть мені не чіпає, що вони там підтрунюють і кажуть. І просто приходила додому, сідала за хату і собі там щось розказувала, говорила, щось там могла поплакати, просто подивитися так на дорогу. Це було моє улюблене місце за хатою. Заникатися, щоб ніхто не бачив, і оце посидіть там. І я в цій жертві застрягла дуже надовго. Я просто так, типа, свято страждала. Отак я робила. Бо мені не хотілося бути агресором, і от я страждала. Типа, я хочу бути доброю, я не хочу нікого ображати, я не хочу нікого я просто буду страждати від того, що я їх люблю і скучала за ними, а вони щось мене не прийняли в свою сім'ю, так сказати. І це теж дуже корисний і важливий досвід. Да, він був дуже такий гострочутливий, бо я така була мнительна і впечатлительна, та й по сьогоднішній день є, просто я вже навчилася з тим бути і регулювати. А тоді от емоцій багато, вражень багато, а куди їх розпихати, по яких карманах, не дуже зрозуміло було. Але це класно, що тоді я пережила досвід жертви, щоб вже в дорослому житті розуміти, що і це не вихід, і це не рішення страждати. Має бути щось іще. І коли я пішла навчатися, і я собі придумала, що я взагалі крута, класна, в мене все зашибісь, я так в це повірила, що всі в це повірили. І потім я це в собі розвинула і відкрила, що я можу бути і активна, і весела, і брати на себе кучу відповідальності, і бути впереді планети всій. І виявилося, що може бути і так. І це був досвід виходу із жертви. Вже потім я зрозуміла, коли пішла в психологію, да, практикувати як клієнт і навчатись. Вихід із жертви – це взяти відповідальність на себе за своє життя і успіх, і почати діяти.
Це теж був класний досвід. І коли ти активний, коли ти дієш, коли ти не ставиш себе в роль заручника і терпіли, то якось і люди не хочуть тебе ображати. А коли від тебе за кілометр пахне травмою непроліченою, то люди, як акула, чують запах крові і доїдають. Тому давайте виходити з ролі жертви, хто теж це проходив чи проходить, і переходити в фазу, а що я можу зробити, а як я можу активнічати і проявитись, бо це працює, це класно. Ось такі душевні посиденьки, ось такі чистосердечні розповіді в мене сьогодні для вас є. Ставте питання, кидайте ідеї, будемо розбирати далі.